Напевно, немає в нашій історії більш популярної парочки, ніж Ігор та Ольга. Відомими вони стали не через те, що подорожували разом або писали поради про кохання, а тому, що були причиною вирішальних поворотів в нашій історії. Зараз ви дізнаєтеся, що треба зробити, щоб торгувати з Візантією, чому не варто недооцінювати вільний народ, коли створювалася наша податкова система і як перша княгиня давала жару. Пум-пу-пу-пум. Новина на весь Київ. Молодий, енергійний майбутній князь вирішує одружитися. Романтична історія про знайомство пари одразу розрослася купою пліток. Говорили різне, чи то дівчина-простачка перевозила Ігоря на човні з одного берега на інший і так влучно жартувала, що Ігор прям взяв і закохався. Інші припускали, що це таємна дочка руського князя або взагалі онучка болгарського царя. Як і тоді, так і зараз ми не знаємо точно, ким була насправді Ольга, або як її ще назвали Гельга. Та з описів її сучасників можемо здогадатися, що жінкою вона була мудрою, кмітливою, гарною і трохи холоднокровною. Ігор поважав Ольгу, брав у свої походи її представників, тому припустимо, що наречена була не простяцького походження. Весілля зігране. За примхою долі попередній князь покидає свій пост. Є ймовірність, що там був ще один князь. Але тепер зустрічайте нового київського князя Ігоря! Настав його час робити історію. Нехай Оля знає, на що він спроможний. І в цей момент життя несподівано дає йому копняк під дупцю. В той час, як багацько слов'янських племен вже звикли віддавати русам купу речей і людей, одне плем'я раптом захотіло жити само собою, щоб, як і раніше, бути незалежними. Тому довелося Ігорю почати своє правління сутичкою з деревлянами. А потім, коли вже він з ним розібрався і виникла ідейка захопити ще декілька слов'янських племен, ті племена чомусь були проти. За цілих три роки боротьби з незламними уличами вдалося захопити лише ось такий от шматочок. Однак заради чого стільки шуму? А щоб, починаючи з листопада і аж до квітня, Ігор зі своїм військом могли ходити підкореними племенами, їсти пити їхні запаси і перед від'їздом забирати гроші і товари. Можна сказати, що вони грабували або що збирали данину по людям. Так і з'явилася назва данини – полюддя. І це було нормально в той час, тому що чим більше вдавалося назбирати, тим більше можна було потім продати. Маєш гроші, маєш військо друзів, можеш в Київ щось цікавеньке привезти, можеш щось побудувати, можеш скласти угоду з іншими і ще купа всього. Але для початку треба все, що назбирали, безпечно довести у ті далекі краї. Основною перепоною для Ігоря і його дружини стали наші нові сусіди. Темноволосі й темнолиці хлопці з виголеними обличчями і такі ж темноволосі дівчата жили невеличкою компашкою біля Чорного моря і звалися печенігами. Хоч вони й не мали постійного місця проживання і, подібно до хозар з минулого відео, були трохи дикуватими, та стосунки з сусідами будувати вміли. Уклавши з Ігорем на п'ять років мир, вони дозволяли провозити через їхню територію усякі слов'янські приколи на продаж у Візантію і отримували за це непогану винагороду. А деяких Ігор навіть брав на службу, так би мовити, щоб тримати завжди коло носа. Та все ж таки іноді печеніги пускалися берега і робили набіги на Русь. Такі вже часи були. Стосунки Русі і Візантії після смерті попереднього князя не склалися взагалі. Немає того, з ким домовлялися, то й угоди немає. Тоді Ігор собі подумав. По-хорошому не хочуть, натиснемо на їх силою. Значить, поки вони там з арабами воюють, ми хутенько, без проблем odчиняємо Константинополь. Студа одразу на базар, закидаємося інжирами, як раніше. І йдемо до головного і кажемо: чуєш, Костя, або ти зараз будуєш готель для усіх наших купців, даєш довічну візу усім русам. Е, і оцей от шарф з камінчиками теж знімай. Або продаємо тебе в рабство печенігам. Ха-ха-ха, ну що, погнали? А, черниш! Ну, певно, то добрий знак. Похід для русів склався невдало. Візантійці не сильно переважали кількістю, але у них була таємна зброя – грецький вогонь. Це точно покарання бога вогню, думали руси. Але візантійці просто шарили хімію, підпалили одну з цих штук, яка добре горить і не згорає навіть у воді. Ось вам і магія! Враження очевидців подій можете переглянути от у цьому відео. Побиті, принижені, обпечені та ще й без можливості торгувати у Візантії, повернулися руси назад. Пам'ятаєте, як буває у фільмах про невдах, які після програшу повністю змінюються, нарощують м'язи, одягають шкіряну куртку, темні окуляри, йдуть за реваншем? Ось приблизно так само уявляв собі наступний похід русів наш перший історик. Буцімто Ігор підкупив печенігів, зібрав за три роки найсильніше військо і на всій швидкості, яка тоді була у човнів, поплив назад до Візантії. Але не встиг він доїхати до місця, як сам імператор хутенько сів у свій човник, закинув туди якомога більше дорогоцінностей і поїхав зустрічати Ігоря. Обдарував його там за сміливість і дозволив привозити все, що захоче, на продаж у Візантію. Навряд все відбувалося саме так. Ми досі не знаємо, чи були там печеніги, чи дійсно Ігор встиг за три роки так сильно зміцнити свою дружину. І що, вже нікого не лякав грецький вогонь? Скоріш за все, імператору було вигідно укласти новий договір з русами, а відчайдушний Ігор вже не звертав уваги на досить некомфортні умови цієї угоди.
Ігорю Осикові, тобі тут лист від імператора прийшов.
Що? Придумав умови для торгівлі.
Присилати помічне військо, коли імператор скаже.
Ага! Що мені воювати замість нього?
Не зимувати русам у Візантії.
Нехай сам спробує повертатися до Русі восени. Дощі, мряка, вітер у чоло, пливеш проти течії, а він буде нозі свої на сонці гріть і щось мені розказувати.
Ходити по Візантії купками не більше п'ятдесяти осіб і щоб без зброї.
Ну, ніж це не зброя.
Не робити капості.
Капости! Які капости? Ти за своїми слідкуй, вельми шановний.
Щоб у кожного була перепустка від князя.
А що, чесного слова, вже недостатньо.
Візантійці можуть рибалити на Дніпрі.
Ну, це вже ні в які ворота не лізе. Нашу рибу! Нехай придумає щось людське, бо ці умови навіть соромно читати.
Але торгівля.
Але торгівля. Торгівля. Та перун з ним. Ми тоді їм ціни піднімемо. Договір підписано. Торгівля запустилася. Отже, Київ знову продовжує розвиватися. Ну, а ми продовжуємо свій розвиток завдяки нашим патронам, які підтримують нас попри все. А ми за це обдаровуємо їх смішними невдалими дублями, бекстейджами і тримаємо в курсі всіх наших подій. Дякуємо кожному безмежно і запрошуємо вас до тусовки. Ну, а у русів наближається зима. І вже час збирати данину. І тут починається легенда.
Ігоре, я за тебе життя отдам. Але хіба в оце цьому мають ходити твої вояки? Ну подивись, що це? А тепер глянь на хлопців твого воєводи. Та ми ж маємо бути ліпшими. Треба по людям іти. Особливо до деревлян. У них там йольські косі. О! Треба до деревлян іти. Ой, треба.
Тому Ігор бере свою дружину, не цю, а ось цю, і йде до деревлян. А вони, як написано в нашому першому підручнику з історії, були такими дикунами, що навіть не одружувалися, а з дівками так, біля річки лягали. І от до них прийшли славетні руси, зібрали данину, скільки їм захотілося, поїли, попили, порозважалися, побили кого треба і пішли собі далі. Але щось Ігорю запали в душу ці деревляни, і він вирішує повернутися до них з малим військом. Коли ж побачили, що не пройшло ще зими, а князь знов повертається за даниною, дикі деревляни як схопили бідосю князя, як нагнули дерева, прив'язали його до них і як відпустили, що розірвало князя на дві частини. Однак, якщо подивитися на цю історію з боку деревлян, то виходить, що вони боролися за свою свободу. Скоріш за все, їх описували як дикунів, тому що вони були головними суперниками для русів. Вони, навпаки, могли бути дуже розвиненими і багатими, якщо саме до них хотів повернутися Ігор за додатковою даниною. У них був свій класний князь, який, певно, хотів кращого для свого племені. Але хіба він міг знати, яке за це буде покарання? Ігор мертвий, в Києві паніка. Не те, щоб всі не уявляли собі подальшого життя без князя Ігоря, просто він якось невчасно помер. Син його ще малий, щоб зайняти місце батька, а тут ще плітки пішли, що князь Деревлян, який безжалісно вбив Ігоря, пре на Київ, правити планує. Можливо, він був би непоганою кандидатурою, але після своєї витівки мав репутацію дикого пробийголови. Менше з тим, питання з князем потребувало вирішення, і, здається, був один непоганий для цього варіант. Дружина князя. Не ця, а ось ця. Занадто прогресивна для середньовіччя, чи не так? Насправді, вже тоді жінки на Русі могли займати високі посади. До того ж, Ігор завжди поважав Ольгу. Вона розумна, мудра, ще й для синочка місце буде пригріте, подумало, напевно, найближче оточення. Хай буде! На місце князя прийшла перша правителька Русі – княгиня Ольга. Можливо, хтось думав, що вона тимчасова заміна, але Ольга в короткі терміни довела, що вона тут не просто для краси сидить. І ті, хто в цьому засумніваються, сильно пожалкують. Пам'ятаєте Мала? Він перший під Ольжину гарячу руку і потрапив. Мал і Ольга. Та це ж краще звучить, ніж Ігор і Ольга. Нехай музики про нас пісню складуть. Вона ж любить музику, та? А ну, як я? Готовий до весілля? Де вже ті свати? Вони вже мали повернутися. Я би вже їхав в Київ, бо не можу чекати. Хочу до нареченої. Вона ж не буде злитися. Та чого їй злити? Не ми б його вбили, так якийсь би печеніг. Головне, що я буду піклуватися про неї. Серцем відчуваю, що будемо щасливі.
Першу групу сватів Ольга живцем закопала, другу у лазні спалила. А після цього сама навідалась до деревлян, напоїла їх і вночі наказала всіх перерізати. Але й цього виявилось для неї недостатнім, тому попросила всіх, хто вижив, прислати по три голуби, а потім випустила їх з пекельним посланням на лапках. Ті повернулись до своїх домівок і зробили гаряче своїм господарям. Чи правда той князь мав наміри взяти Олю за жінку? Чи дійсно княгиня так витончено помстилася? Важко сказати, але що ми точно знаємо, що землі деревлян горіли. Так горіли, що перехоплювати владу вже було нікому. Проте десь глибоко в душі Ольга розуміла, що Ігор теж не без гріха. Тому відтепер не можна брати з племені стільки, скільки захочеш, лише те, що Ольга встановила. А щоб самій не їздити за даниною зі страхом, що можуть підвісити до дерев, Ольга посилає своїх перевірених людей з охороною в спеціальні місця, де раніше залишалися руси погостювати. Віднині вони завжди там збиратимуть данину, слідкуватимуть за людьми і все передаватимуть княгині. Лишається час від часу перевіряти цих перевірених людей. Так народжувалась наша податкова система. А щоб грошей завжди було достатньо, Ольга поїздила по територіях і в деяких лісах поставила позначки на деревах. А це все. Позначка поставлена, значить, ліс тепер належить державі. І кожна тварина в лісі. Більше тварин, більше хутра. Більше хутра, більше грошей. Але не всі гроші Ольга вважала своїми. Вона була перша, хто почав розділяти. Третю частину на власні потреби, а все інше на розвиток бізнесу. У стосунках з сусідами вона обрала відмінну від Ігоря стратегію. Навіщо битися, ризикуючи програшем, якщо можна з усіма домовитися? Найбажанішим другом була Візантія. Ну а що, у них найкрутіший базар, де можна речі втюхати, яких на Русі вдосталь. І ще Олі треба було дещо запитати в імператора, тому вона вбралася, начепила посмішку вічливості, струсила з сукні попіл і понеслася до Візантії. Поїздка була дуже знаковою. Сам імператор згадував про візит Ольги у своєму щоденнику. Ольга, русинка, вольова і рішуча. Дозволив низько не вклонятися. Привезла купу дарунків, дорогоцінності, хутро бобра, ведмежу шкуру і золоту тарілку з християнськими малюнками.
Оля. Така собі Ольга Миколайчиківна приїхала з мішком дарунків. Ну а в Dream School школярі цього року мали змогу зібрати свій мішок дарунків для дітей-переселенців, які писали листи Миколаю. Таким чином їм вдалося втілити у життя мрії інших. І це один з найкращих уроків, проведених в Dream School. Якщо теж хочете стати мрійником, посилання на сайт школи в описі під відео. Більш розгорнуту та цікавеньку оповідь запропонував наш історик, додавши до неї романтичні плітки. Нібито імператор з першого погляду закохався в Ольгу і дуже хотів з нею одружитися. Але Олюня наша все як завжди викрутила на власну користь. Попросила охрестити її спочатку і батьком хрещеним стати. Закоханий імператор одразу погодився, а потім як лясне себе по чолу. Надурила! Як же хрещений батько чоловіком тепер стане? Проте ця хитрість його лише потішила, тому відправив він Олю додому з купою дарунків. Якщо відкинути усі улесливі та надумані деталі, у нас залишається факт того, що Ольга охрестилася. І не будь-де, а у Візантії. Певно, вона вірила, що прийняття християнства її державою буде класним піар-ходом на міжнародній арені і воліла підтримки від сильної держави. Хоча є версія, що на момент візиту вона вже була охрещеною. Та неважливо, де саме вона охрестилася. Важливо, що вона першою почала робити спроби направити своїх людей на шлях віри в одного єдиного. Зустріч, попри дарунки та спільні погляди, пройшла невдало, бо у Києві знаходилась невеличка така перепона на ім'я Святослав, вже дорослий синочок і наступник Ольги, який був багатобожником до останньої волосинки у вусах. Візантійський імператор, мабуть, подумав, що його допомога буде марною, якщо через кілька років цей синок отримує владу і занехає усю працю. Тому відморозився. Ольга повернулася додому насуплена, але з новим планом. Якщо одні християни не йдуть на контакт, то є інші християни, так би мовити, західного гатунку. Княгиня одразу взялася писати листа до германського імператора, якого прохала взяти Русь під своє християнське крило. У того, скоріше за все, були якісь свої причини погодитися, або Оля вміла переконувати, тому він майже одразу відрядив свого найкращого єпископа до Києва. Але, як ви розумієте, Укрзалізниці тоді ще не було, човни ходили не за графіком, тому прибув цей єпископ надто пізно і місію свою виконати не встиг. Тікав, аж п'яти світилися, аби противники християнства його там десь не тюкнули. І от після цих зусиль з християнством, після того, як вдалося навести порядок серед племен, Ольга мусить передати владу молодому хлопцеві, що мало чого розуміє, та ще, як це буває, хоче робити все не так, як мама робила. Він реально може зіпсувати все, що Ольга так довго створювала.
Проте вона поступається, бо її час минув. Хоча ні, що, що я таке кажу? Поки Святослав дивував цей світ військовими походами, про які розкажемо наступного разу, Ольга, скоріш за все, продовжувала робити те, що вважала за потрібне. От хто-хто, а вона точно не сиділа без діла. Як бачите, ця історія хоч і про парочку, але романтики тут мало. Ці двоє взагалі могли бути не близькими людьми, одружилися, бо так треба було. Так само могли кохати одне одного без тями. Фішка в тому, що історія запам'ятала не це, а те, що вони були різними, особливими. Ігор домовився про торгівлю, щось трохи завоював, з кимось знайшов спільну мову. І якби Ольга просто продовжувала робити те, що і її чоловік, то лишилась би в історії як мати майбутнього князя. А вона започаткувала нову, мозковибухову і абсолютно безпечну систему податків, знайшла додатковий прибуток, побачила можливості, які дає християнство. Загалом зробила щось таке, що ніхто до неї ще не робив. Була такою, що про неї дистанційка розказує навіть після тисячі років її існування. І це вражає, і це запам'ятовується. Тож не повторюйте за іншими, створюйте з себе щось особливе, навіть не для історії, а так, для себе. То теж класно. Дякуємо, що зазирнули на канал. Наша команда трьома потами обливалася, щоб ви це відео все-таки побачили. Е, от маємо соцмережі, де можна нас ще вподобати. Донатьте на Зе Се У, тому що від них зараз залежить просто все. Також хочемо вам запропонувати глянути відео про те, що було до Ігоря та Ольги, або послухати саундтрек «Гір» від Михайла Коцюбинського. Гарно проведіть свята і використовуйте знання в реальному житті. Па-па!